Укриття в освітніх закладах Вінниці забезпечать аптечками. триста тактичних сумок із усіма необхідними засобами для надання першої медичної допомоги передали місту польські благодійники. Аптечки відповідають стандартам НАТО, були протестовані і схвалені українськими військовими. Детальніше про вміст аптечок далі.
Аптечки, які здатні врятувати життя, сотні тактичних сумок зеленого кольору із медичними засобами передали благодійники міському департаменту освіти. Всередині все необхідне для надання першої медичної допомоги.
В аптеці знаходяться повністю всі по натівським зразкам матеріали, тобто стаза сьомої генерації, найновшої генерації, яка рятує життя наших хлопців. Є ізраїльський бандаж, так званий, який, коли при переломах ми накладаємо і замочуємо спочатку, він потім стає твердий. Тобто це дуже, як якісь там є переломи або ще щось, можна транспортувати ранених. Є лангети, є спеціальні ножиці. Друга найважливіша річ в такій аптечці – це гельовий пластир, який при попаданні пулі в грудну клітину закриває повністю цей вльот, виповнює гелем, і таким чином людина не, не буде кровити, і її можна буде транспортувати і таким чином врятувати.
Три сотні аптечок до Вінниці привезли представники Українсько-польського інституту розвитку і благодійного фонду «Сила майбутнього», які вже майже рік допомагають українцям. Вміст аптечок випробовували військові медики та українські захисники на передових позиціях.
До момента, как мы заказали эти э, большое количество э, аптечек, э, мы их проверяли, и э, оказалось, что это образец современной аптечки. Это не, мой, не мое мнение, это мнение э, украинских солдат э, и медиков.
Усі аптечки будуть розподілені між освітніми закладами Вінниці та знаходитимуться в укриттях. Наявність у сховищах засобів для першої медичної допомоги є однією із обов'язкових вимог.
Для того, щоб наші діти і наші працівники шкіл, садочків, П Т Н З і закладів позашкільної освіти, перебуваючи в укриттях, відчували себе безпечніше. Це досить серйозна оцінена фахівцями комплектація. Дай Боже, щоб вона нам не знадобилася, зрозуміло. Але батьки, віддаючи дітей до закладу освіти, мають бути впевнені, що у виникненні надзвичайної ситуації їм нададуть кваліфіковану медичну допомогу і буде чим її надати.
Співпрацю із польськими благодійниками в міськраді планують продовжувати і надалі.
Не тільки для укриттів буде нам допомога, але і для організації освітнього процесу, який так необхідний, якомога якісніший для дітей, яких проводиться і в офлайн форматі, і в онлайн форматі.
Будем, конечно, нашу, наше сотрудничество развивать, и мы постараемся ответить на любую просьбу граждан Винницы, потому что мы знаем, что это город, который тоже пострадавший.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна!